Як за 3,5 роки я в Німеччині організував свій власний спортзал, в якому мені ніхто не мішає займатися. Ось, як ви бачите, все прекрасно налаштовано і все тільки для мене. Все було дуже просто. Перших 3 роки я не міг зрозуміти, як це зробити, тому що хотілося поспати чим подовше. Чим подовше, це ближче до 7. О 7 потрібно вже активно працювати. А потім я зрозумів, що якщо я буду в 5 годині ранку приходити в спортзал, тоді в мене буде свій власний спортзал. Тому що в такій годині ніхто не приходить. І я все можу використовувати. Кожен із тренажерів, все, що тут доступно, без всяких черг, без всяких очікувань. Прийшов, займаєшся і насолоджуєшся прекрасними першими годинами дня. Користуйтесь, це зможе кожен.